Швидкому зростанню Чернігова сприяло вигідне географічне розташування в басейні Десни і її приток Снов і Сейм. По Десні і Дніпру Чернігів підтримував зв'язок з Києвом і далі з Візантією. Десна, крім того, відкривала вихід до земель у верхів'ях Волги й Оки, а також до Новгорода. По Волго-Донському шляху Чернігів підтримував зв'язок з Арабським Сходом. Основу господарського життя міста складали ремесла, землеробство і торгівля. Давній Чернігів у період розквіту займав площу понад 200 гектарів. Він складався з дитинця, окольного граду і третяка, передмістя і подолу. Найдавнішою частиною міста був добре укріплений глибоким ровом і земляним валом з дерев'яною стіною дитинець, котрий мав три в'їзди – водні, київські і погорілі ворота. Тут розміщувався князівський двір, багаті маєтки феодальної знаті і головні собори міста. З півночі і заходу до дитинця прилягав Окольний град, найбагатолюдніша ремісничо-торгова частина міста. Він також був оточений глибоким ровом, валом і дерев'яними стінами. Ці укріплення простягалися до річки Стрижень. Західну частину Окольного граду в напрямку Єлецького монастиря називали Третяк. Ремісничо-торгове передмістя, швидко зростаючи, до середини XII століття вийшло за межі укріплень. Так виникло передмістя, яке охоплювало дуже велику, також зміцнену територію, куди входила і площа сучасного міського ринку. Ремісничо-торгова частина міста була забудована одно- і рідше двокамерними будівлями, складеними у вигляді зрубу або глинобитними на дерев'яному каркасі. Та серед них зустрічалися і більш комфортабельні житла купців і багатих ремісників. Заможна частина населення зводила тут за свій рахунок кам'яні храми. У низинній заплаві Десни і Стрижня на південному заході від дитинця розташовувався Поділ, заселений простими людьми. Найбідніша частина мешканців Подолу тулилась у тісних напівземлянках і землянках. Про могутність давнього Чернігова свідчить багато розташованих напівкільцем навколо міста курганів 9-10 століть з похованнями князів і дружинників. Ще 100 років тому їх було понад 500. Світової слави набули кургани Чорна могила, Гульбище і Безіменний. Віднайдена у кургані Гульбище зброя дружинника – меч, щит, кольчуга, сокира тощо – вражає своїми величезними розмірами. Видатною археологічною пам'яткою X століття, єдиним відомим похованням давньоруського князя є курган Чорна могила. За народним повір'ям, тут похований перший чернігівський князь Чорний, той самий, з яким пов'язана одна з гіпотез походження назви міста. Наприкінці X століття великий київський князь Володимир завершив об'єднання східнослов'янських племен у складі давньоруської держави. Зміцнюючи великокнязівську владу, Володимир Святославич замінив місцевих князів, які перебували у васальній залежності від нього, своїми синами, призначивши їх намісниками. Після смерті Великого князя у 1015 році його спадкоємці вчинили криваву бійню. Почалося з того, що Святополк, якого прозвали Окаяним, наказав убити своїх братів Бориса і Гліба і захопив великокнязівський престол у Києві.
Дізнавшись про це, Ярослав Мудрий, котрий князював у той час у Новгороді, здійснив похід на Київ і розгромив військо Святополка, змусивши його втікати за кордон. Однак Ярослав не оселився в столиці, а став правити батьківськими землями з Новгорода, до якого звик. Скориставшись відсутністю Ярослава, до воріт Києва підійшов енергійний і заповзятий Мстислав Хоробрий, котрий князював в отриманій від батька Тмутаракані, теперішні Керченський і Таманський півострови. Він вимагав прийняти його як великого князя, але, як свідчить літопис, не прийняше його кияні. Тоді Мстислав прийшов до Чернігова, де в той час не було свого князя. Тут його гостинно зустріли місцева знать і духовенство і запросили його на престол. Однак і Ярослава, і Мстислава не полишала думка про об'єднання великої держави під власною владою. Використавши військову хитрість, у 1024 році в битві під Листвином у 40 кілометрах від Чернігова Мстислав ущент розбив військо брата. Для слов'ян ця перемога мала велике значення, оскільки армія Мстислава Хороброго складалася з його місцевих підданих, а у війську Ярослава служили вікінги, професіональні військові, котрі вважалися непереможними. Та недарма Ярослав отримав прізвисько Мудрий. Того, чого він не зміг домогтися силою, він частково досягнув дипломатією. Через 2 роки брати помирилися і розділили руські землі по Дніпру.